Всім привіт! Приїхав я з товаришами на нашу точку. Класно, домик в лісі. І сьогодні у нас мегапроект запланований. От таку штуку треба буде натягнути між деревами. шістдесят метрів тросу ледве дотащили. О, там хтось впав з дерева. <laughs> Коротше, трос дуже грубий, чотирнадцятка. Так, тут у нас все без змін. Хатка. Зараз йдемо ще по фотопастку заберу. Вже майже два місяці стоїть, там не знаю, чи щось не знімала, в кінці відео вставлю. Чесно кажучи, вже поки дійшли до будинку, вже втомилися дуже. Несли по двоє, добре, що хлопці мені допомогли, поїхали зі мною. Бо це одному або двом нереально це зробити. Ми мінялися, по двоє несли на плечах. І трос важить порядно, так більше шістдесяти кілограм. Тобто пасок є від пастки. Чи є сама пастка? Є. Якесь тут. Зараз провіримо, чи вона працює. Має замигати, якщо батарейка. О, мигає. Значить, батарейка не сіла і вона працювала. Гарно є. Чи щось вдалося зняти, цікаво. Подивимося. О, вже хлопці огня кладуть. Вже проголодалися, ще ніц не робили. Добре, будемо щось. Взяли там якусь постейку, курку. О, комарів трошки диму треба, щоб комарі замахують.
Можна озвучувати.
О!
О, що ти?
Зняв? Знаєш, за другим разом.
М.
І раз сюди в карабан.
Так на відео і скажеш, за другим разом.
На такому ролику будемо спускатися. Може, якщо натягнемо трос.
І такі кріплення взяв. По три кріплення на кожну, на кожну сторону.
Я собі я йобну. Типу, та мені сказати віддай собі. Віддавали фартушки.
Так, трохи перемінили ми точку. Будемо там зараз кріпити. Нам його не ставало туди, доки я хотів. І буде отак іти. Тут десь будемо сідати біля хатки. І буде йти туди до смирічки. Між цими деревами. Я думаю, його стане до ріки, а то ніфіга не стало. Трошки спати, але то так і задумав. Що? Що, ще?
Не знаю, може з того боку, що далі.
Так, закріпили одну сторону. Зараз перекусимо, ставимо м'ясо і будемо там натягувати. Все, пішли, піду. <laughs> Тянем трос. Ти йолки-палки. Що вб'юся зараз. Буде. Я. Так. Щось таке. Політ буде недовгий. Але що зробимо? Не стало його туди, куди я хотів. Зараз лебедкою перекусимо, будемо натягувати, пробувати. Воно не, з... не з'їде?
Ми зараз чуть піднатягнемо.
Або два давати кріплення, два вірняк будуть ліпше тримати. Ще дати біля нього ще один. Ще закрутити.
Ну, та й що тобі з другої зараз сторони так само. Трос навколо дерева і другий гачок цепляєш і стягуєш.
Ну.
Потім оцим третім фіксуєш і перечіпляєш лебедку.
Головне, б воно не злетіло. Угу. Та так, хіба дуже сильно затягувати, щоб воно не.
Ну та-та, зараз треба просто якось натягнути, той вцепити, підтягнути один другий.
Я, я тут стану, воно буде подаватися, я буду відходити.
То сюди треба кінець тягнути.
Типа обкрутити.
Сюди.
Сюди натягуємо, типу, і лебедкою сцепляємо з тою хуйньою. Потім скільки натягнули максимум лебедку, цим хомутом сцепили два троса, лебедку перецепили, типу, розмотали, перецепили і знову натягуємо. Так пару раз.
Добре, я би це не додумав до такого.
Там кура і все.
Бачно? Ми ще будемо полювати на кабана. Пробуємо, постріляємо.
Телефон стріляєш? Я файно чути.
То в'їбав. Не глухо?
Дедпул чи Спайдермен китайський похуй.
Ні, мені що Дедпул, в нього така була червона не розмальована, а у Спайдермена, по-моєму, була щось паутинка якась така ж.
Так.
А то таке теж Дедпулі.
Ням-ням-ням.
Супруга здає.
Потім там якимись рожками я буду підпирати, щоб воно йшло вверх. І буде легше.
Не треба нічого підпирати, зараз просто закинемо наверх.
Та все одно воно легше буде. Менше провисати буде, менше й провести.
Лебедку ці похуй, блядь, воно легенько йде. Можемо, типу, накидувати наверх.
Так, що ми зараз перекручуємо сюди. Потім той перетягуємо сюди і знову тягнемо. Нормальна система, ну. Мало би натягнути. Буде як струна чи ні?
<laughs> Мені здається, лебедка не витримає. Воно тут весь час вище, вище.
Та зараз драбини будемо.
Ого, тяжко вже йде. Ні, то ще за два-три рази треба.
Це не струна, блядь.
Ну, ще треба під, під струну зробити. Вона би тросик тої лебедки витримав. Там дуже тонкий трос. Ось такий тросик. Це, блін, як натягуєш, лиш все зжимається. <laughs> Всі часті. Лиш би не урвався, бо то зразу гайки.
Не знаю, що в тебе. А щось скок... щось скочило.
Десь,
Скось скаче?
Десь з якоїсь сторони скакує.
десь скач.
З якої непонятно. Я дотягую в цю сторону.
Кажу, бо тут вже скільки я година вже. Домучуємо той трос. Вже закріпили один, зараз друге кріплення даємо, лебедку забираємо. Коротше, добре, ідеально не вдалося натягнути, але як є, так є. Там то, що той горбик, блін, біля доміка. Він мішає, або його стесувати <laughs> лопатами, або що, не знаю, або з нього просто спускатися буде. Ну, поки що попробуємо так. Тобто, не буде так, а може колись іншим разом приїдеться десь, десь туди, може, пустимо. Щоб менший був нахил, тут і нахил дуже високий. Зараз як розженуся об то дерево, шандарахнувся, якийсь тормоз придумати, щоб можна було тормозити по тросі. Фу. Поїхали. Бля! Так, перший раз така конструкція. Зараз покажу, що наверху. Ну, з цим кріслом треба щось зробити. Воно трохи перек... перекошує. Тут ми все закріпили. Трохи страшно було, зараз вже буде, буду менше тормозити. Щось удосконалити. І вон такий шнурок. І зараз цим шнурком будемо тягнути назад наверх. Це тормоз. Притискаєш і тормозиш. Знаю, так воно сильно не тормозить, але там буду тормозити. Зараз вже не буду так зразу тормозити. Будемо трошки давати шпорайсу.
Тормоз ось цей не дуже допомагає. Але це добре, що я ногами йшов вперед. Якби спиною,
Де все, тут би було.
то би вже проламав ту драбину. Я з тормозом треба щось зробити. Ніфіга він не допомагає.
Треба на руках з'їжджати.
Або на руках з'їжджати, ну але
На палці на руках. Сюди палку йти високо, ти собі тако піднявся і поїхав ще з того горба, бля. Ти там сів, бля, півметра, бля, сюди.
можна зараз так попробувати.
Пальці високо.
Придумали ми іншу систему, щоб не мучитися з кріслом, то не варіант. Напевно, будемо на руках з'їжджати, зробити рогатку таку ручкою, триматися. І хлопці придумали, що тут взяти трос. На, підставити якусь, якісь зробити мощні такі з двох-трьох дерев стойку, рогатку підперти його, він буде вищий, тоді можна легко буде спускатися. Де тут зробити рогатку, я не знаю, може десь тут. Десь тут біля бесідки, так що воно і не мішало ходити. Ну, щось придумаємо на наступний раз, бо це вже сьома година. Пізно. Ну, в принципі, страшно трошки, але вдосконалити на руках собі спуститися і там можна в кінці спригнути. Оце повезло, що я ногами вперед поїхав, мене не закрутило спиною, бо я би тут драбину проламав хребтом. <laughs> Та й таке, але нічого, трос ніби натягнули півбіди. Не так, як хотілося, але завжди так не буває, щоб ідеально все. Природа, кайф. Закриваємо хатку, дров трошки підготували, будиночок там. І якщо зараз там фотопастка щось зняла, відео вставлю. Якщо нічого не зняла, значить забуваємо ставити лайк, підписку за такий проект. Таке практично ніхто ще не робив, ну на ютубі я не бачив, щоб хтось таке тросом робив. Я думаю, заслуговує лайк. І обов'язково підписуйтеся, бо більше вісімдесят відсотків мої відео дивляться не підписані. Так що вам не важко, а мені, мені дуже приємно буде і буде стимулювати знімати. І надалі. Нас уже, кстати, на каналі три тисячі. Вже трошки радує, але підписників може бути більше, якщо будуть підписуватися ті, хто дивляться. Все, наразі всім дякую, слава Україні, всім пока.